Петро Андрющенко в своєму телеграм-каналі пише про те, що Росія змонтувала один із шести об'єктів подвійного призначення вздовж Керченського мосту. За супутниковими даними Європейської космічної агенції, росіяни на східному прольоті віадуку вже з'єднали між собою перші два пірси з південної сторони, а з північної наближаються до цього і, скоріше за все, досягнуть мети за найближчий тиждень. Призначення цього мосту поки що невідоме. Як його ворог, скажіть, може використовувати? Це для охорони, власне, ну тому що вони ж там і П П О підтягували, і баржі, щоб охороняти цей Керченський міст, чи для логістики як альтернатива? Що ви думаєте з приводу ось таких нових конструкцій?
Все те, що ви озвучили, має право на життя, як мінімум. Щодо логістики, почнемо з надзвичайно важливого. Це рух в один бік, наскільки зараз ми можемо це оцінити. Причому мова йде про вантажні автомобілі, не про легкові. Якщо вантажні, зрозуміло, що це може бути перевезення пально-мастильних матеріалів, це може бути перевезення особового складу, це може бути перекидання боєкомплектів. Але це рух в одному напрямку, це перше. І, звичайно, друге, в тому числі, ці набудови, вони можуть використовуватися саме як захисні бар'єри в тому числі. І в цьому може бути їх призначення. Тобто це, на мій погляд, найголовніші дві функції, які на сьогодні ці будови можуть використовувати. Ну, тим більше, що абсолютно вірне зауваження по засобах протиповітряної оборони, тому що ворог дійсно до мосту самого підтягнув, набудував там кілька, я їх називаю межі Мордора, вежі Мордора, і там поставив так засоби П П О, зокрема панцирі. Він таким чином збільшує дальність роботи цих засобів протиповітряної оборони, втрачає в мобільності, правда, і досить таки втрачає в мобільності, тому що для того, щоб підняти той панцир, він туди сам не заїжджає. Для цього треба відповідні технічні засоби. Але ось дальність роботи так. Тому ворог намагається максимально все використовувати, що в нього є. Навіть такі, на перший погляд, примітивні, але ну, все-таки це все рівно загородження, і бонові загородження, там, і їжаки, які він накидує е, на морське дно. Все це він намагається використовувати, тому що розуміє, що всі ці об'єкти, вони знаходяться під ударом Сил оборони України. Звичайно, ворог постійно в очікуванні якихось дій або провокуванні певних дій Сил оборони України на проведення тих чи інших операцій. Тому це війна, і це цілком зрозуміло, що ворог намагається і захищатися, і ворог намагається покращити логістику, бо логістика сьогодні у ворога морським шляхом, вона дуже пошкоджена, ми це знаємо, пошкоджена, тому що і паромні переправи побиті, ці пароми, які працювали, зокрема, з пально-мастильними матеріалами. Звичайно, ми говоримо про знищені, в тому числі, великі десантні кораблі, які використовувалися як пароми, для доставки тих чи інших військових вантажів. Так що цей процес, бачите, він живий, динамічний і, звичайно, це потребує ну, такої складної, відповідальної і дуже глибокої, я би навіть сказав так, роботи сил оборони для того, щоб такі операції проводити. Все це, звичайно, треба знищувати, бо це працює на ворога, звичайно, це ускладнює нам відповідну роботу. Але е, в будь-якому разі зрозуміло, що сили оборони над цим теж працюють.
Пане Сергію, ну у ворога є ж ще один логістичний маршрут, це ось ця залізнична гілка із Ростова до Маріуполя, яка була фактично влітку ж вже добудована і запущена. Він її активно використовує, чи зрештою зараз основна логістика через Керченський міст?
Керченський міст на сьогодні свій функціонал повноцінно не використовує, тому і ворог, в тому числі, зрозуміло, що там намагання заволодіти Донецькою областю, воно було початковим, так, і зрозуміло, що чому Вугледар дуже активно атакувався, бо той відрізочок від Волновахи у південному напрямку, він залізничний, він прострілювався і був під контролем Збройних сил України, тому ворог не міг цю логістику задіяти. Зараз він намагається це запустити, так само, як додатково ту колію, про яку ви сказали. Оце найголовніші сьогодні логістичні шляхи для ворога, тому що е, міст сьогодні свій функціонал він е, втратив, він несе на собі е, більше, мабуть, е, якихось е, таких, знаєте, ну давайте скажу, скрепних моментів, ніж е, те, що використовується в тому числі для війни, е, перш за все для росіян. Хоча вони, звичайно, його укріплюють, тому що це, ну, скажімо, особиста забаганка бункерного фюрера, ми це теж розуміємо. Але сьогодні логістику буде намагатися принаймні точно використовувати ту, що суходолом, найактивніше. Я вже сказав про те, що е, не скільки вже міст займав е, своє почесне місце за обсягами перевезення бойових вантажів, військових вантажів, а ті самі пароми, е, про які ми згадали, вони знищені силами оборони і Б Д К російські. Тому сьогодні сухопутний коридор, він буде використовуватися максимально, те, на що ворог сподівається, що йому вдасться поліпшити те, що він втратив на нашому тимчасово окупованому Кримському півострові.
Ще одне питання стосовно північно-корейських солдатів. Другий тиждень поспіль дуже багато інформації у вітчизняних ЗМІ, в закордонних. Я хочу з вами поговорити ось про що. Напередодні керівник Центру протидії дезінформації Коваленко написав про те в своєму телеграм-каналі, що російське командування сподівається, що ось ці північно-корейські солдати в Курській області зможуть розвантажити окремі російські війська, які згодом планують перекинути на Покровський напрямок, де зараз у ворога величезні втрати.
Е, наскільки, ну, таке ймовірно у найближчій перспективі з огляду на ту кількість солдатів, яка перекидається, північнокорейських мається на увазі?
Ну, в будь-якому разі, дивіться, фігурує сьогодні цифра у дванадцять, плюс-мінус дванадцять тисяч північнокорейських е, вояків.
Це підготовка до кінця року.
Е, це е, той контингент, який дійсно, ну давайте так, е, цей контингент, я маю на увазі цю кількість людей, е, ворог може перекинути дійсно там на Покровськ, <clears throat> перепрошую, на Покровськ або на інші напрямки. дванадцять тисяч. Це чималенький, е, скажімо так, контингент, і, можливо, ворог дійсно намагатиметься от саме зробити такий обмін, такий ченч е, в Курській області. Е, Хоча при цьому сьогодні ворог е, певні активні наступальні дії, судячи з усього, намагатиметься демонструвати е, і у Курській області. Тут питання, що все рівно доведеться росіянам спробувати витіснити сили оборони з певних локацій в Курській області. Не знаю, наскільки рівноцінним буде ця заміна, що ворог поставить собі в пріоритет. Спроби витіснення наших сил в Курській області, чи все-таки пришвидшення темпів наступу на Покровськ. Бо ці темпи, вони трошечки впали. Сьогодні основна увага, ви це знаєте, зосереджена на Селідово, де, судячи з усього, можливо, нам доведеться відступити, виснаживши при цьому вже два місяці, виснажуючи ворога. А також ми пам'ятаємо про Курахів, Курахівський напрямок, про Куп'янський напрямок. Тобто використання цієї сили, воно можливо на будь-якому напрямку. І, на мій погляд, це ще буде в тому числі і обкатуванням певним е, цих солдатів для того, щоб росіяни могли подивитися, наскільки е, вони можуть активно е, їх залучати для виконання тих чи інших завдань, наскільки вони є е, по-бойовому спроможні до виконання тих завдань, які стоять перед російськими окупантами.
Пане Сергію, знаю, що ви обмежені в часі. Щиро дякую вам за цю розмову, за те, що завжди знаходите час для нашої аудиторії, ділитися своїми думками.
Навзаєм, дякую.
Цінуємо це і завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе.
Тихого дня.
До наступної зустрічі навзаєм. Тихого дня, пане Сергію.